Привіт! Сьогодні я ділюся своїм дієтичним меню на цілий день. Страви, які прості, але сповнені затишку. На сніданок кава з молоком, трохи манної каші, бутерброд з маслом, твердим сиром і шматочками ковбаски. Усе те, що дає добрий старт. Ставте лайчочки та тисніть на дзвіночок. А якщо ще не підписані, підписуйтесь, аби не пропустити нові рецепти з душею. Обід: варене брокколі, бурячок, суп гороховий, трохи рису з курячим крильцем та легкий салатик з капусти й моркви. Це смачно, ситно і дарує силу на весь день. Під вечірок час для узвару без цукру, хрустких тістечок з слойоного тіста і соковитих персиків, трошки солодкого тепла для настрою. А на вечерю ніжне картопляне пюре з курячою котлеткою, салат свіжих помідорів, огірків і капусти, чай з лимоном, хліб з маслом і вишенька на торті. Це десерт. Смачний десерт, запіканка з сиром, сметанкою і полуничним варенням. Це моє щоденне меню. Воно не тільки дієтичне, а ще й дуже душевне. Якщо вам близька така кухня, підписуйтесь, далі буде більше.